Олена, Ірина, Ніна та Марко разом ДахаБраха. За півгодини до концерту дівчата розспівуються, настроюють інструменти, апаратуру разом із білоруськими колегами. Це черговий експеримент українського гурту.
Звичайно, база і найважливіше, найрідніше, найзрозуміліше для нас – це український, українська етнічна традиція. Але разом з тим ми робимо експерименти з усім, що нам стає цікавим і близьким. Ось ми використовуємо білорусів. <laughs> Звичайно, не можна назвати музику Портмоне якоюсь етнічною. Безумовно, це не так, це, це музика космічна.
Досягти ефекту містичності, трансу допомагають найрізноманітніші музичні інструменти, переважно барабани. Загалом учасники ДахиБрахи грають на майже тридцяти інструментах. Не цураються ані суто російської тріскачки, ані буддійського гонга чи австралійського діджерида. З деяких, як самі кажуть, видобувають просто звуки.
І я почула, що це саме наш інструмент має бути. Чутно вам? Він настільки таємничий. Ну, я не знаю, це, мабуть, більше як вітер. Це чудовий інструмент, це теж етнічний інструмент, не знаю, якого, якого народу. Просто все, що красиве, все, що незвичайне, воно потрапляє до нас в руки.
Про свій найвпізнаваніший елемент костюма – високі шапки – кажуть, що спочатку відмовлялися від нього як могли.
Це якраз на початку створення ще ДахиБрахи, коли ми думали, ой, да, це було таке, мені так було взагалі незручно.
Ми довго відмовлялися від цієї ідеї. Я кажу, ні, це важко. Важко і незручно було, але потім ми звиклися.
Кажу, ні, оце, що це таке взагалі?
Воно падало.
Ну я тоді ще в дизайні.
Вже готуючись до виходу на сцену, розповідають, як виникла ідея зробити ці високі головні убори.
Навіть взяли ту шубу, отак приклали до голови, каже, о, а може, а може якісь шапки високі? Давайте спробуємо. І ми взяли ножниці, чик-чик-чик, зробили, одразу зробили, приставили, каже, о, добре, шиємо.
Костюми, в яких виступають, моделюють та шиють самі. Кажуть, були пропозиції від українських дизайнерів. Утім, їхнє вбрання або незручне, або просто не подобалося.
І все самі шили, навіть своїми ручками. Це юбка в, в, в народному стилі, але вже нам, нами пошита нова юбка.
За свою десятирічну історію ДахаБраха давала концерти майже на всіх континентах світу, від Сибіру до Європи та Америки, і завжди з аншлагами, особливо тепло приймають на батьківщині.
Це вже, можна сказати, український бренд, унікальний етнофольк проект. Я з радістю і довгоочікуваний концерт для мене. Я очікую від нього нових вражень.
Для мене насправді ДахаБраха означає дуже багато, тому що я коли їх для себе відкрив, ну, а, вони справили на мене таке враження сильне, і тепер я є великим таким фанатом.
Зазвичай всі композиції починаються з паузи, далі вступає вокал та інші інструменти.
Музика стає дедалі виразнішою, ритм наростає. Ірина Коваленко, Володимир Головець, новини U B R.